Парі. Пан Свищ і пан Дрищ були в захваті від торта. Він чудовий, пане Дрище, чи не так? Загорілися очі в пана Свища. А вже ж, він просто неперевершений, пані Свище, ледь не похлинувся слиною пан Дрищ. На ньому щонайменше самоскид крему. А всередині, певно, з мішок товчених горіхів, пане Дрище. Я люблю, щоб горіхи обов'язково були потовчені, ви ж знаєте. Готовий побитися об заклад, пане Свище, що крем заварний. Подивіться, який він пухкенький. Запевняю вас, пане Дрище, що кулінари не пошкодували чорносливу. В торті його не менше двох пудів. Повірте мені, я ж чую його райські пахощі. А ви звернули увагу на мій монумент на верхівці? Пихато спитав пан Прищ. Дуже схоже, закопилив нижню губу пан Свищ. Але знизу кепсько видно. От коли ми доберемося до вас, пане Прище, тоді роздивимося. Навіть покуштуємо, загиготав пан Дрищ. Цур, я відкушу вам носа, пане Прище. А я обгризу вам вуха, пане Прище, додав пан Свищ. Вони, напевне, з мармеладу. Ще чого, пане Свище, обурився пан Дрищ. Вуха теж мої. А це ви бачили, пане Дрище? Пан Свищ підсунув під ніс іншому ненажері опецькувату дулю. Закладімося, станемо по різні боки торта і будемо виїдати в ньому сходи нагору. Хто перший дістанеться до фігури пана Прища, той і вибиратиме, що кому їсти. Закладаймося, розпалився пан Дрищ. Будьте нам за свідка, пане Прище. Влада стояла на верхівці торта і з жахом спостерігала, як до неї з обох боків деруться двоє товстих ненажер. Лізуть, щоб відкусити носа й відгризти вуха. Вони ж не знають, що вона зовсім не мармеладний пан Прищ. Вона взагалі не мармеладна, а справжня, справжнісінька. Без вух і без носа дівчаток не буває. Я захищатимуся, битимусь до останнього. Може, навіть до смерті, вирішила дівчинка. Парі виграв пан Свищ. Він був трошечки тонший за пана Дрища, тому видерся на верхівку торта хутчіше. «Моя взяла, пане Дрище!» – заволав товстун. Він був стомлений, але щасливий.
Пане Прище, дивіться, як я зараз обгризу ваші вуха. Пан Свищ рачки підліз до, як він думав, мармеладного пана Прища й хотів ухопити його за вухо, але тієї ж миті мармеладний пан Прищ, а насправді не мармеладна дівчинка Влада, з диким вереском заскочила на його товсту шию й сама вп'ялася зубами у свищеве вухо. Несподіваний визволитель. Владу кинули до темного підвалу. Там був неглибокий погрібець, до якого колись запроторювали тих слуг пана Прища, що чимось завинили. Тепер пан Прищ ним не користувався, він просто не давав винуватцям теплюків, і ті до ранку помирали. У темниці були не просто двері, а двері-грати, тому Влада, коли ставала на верхню щаблину міні-драбини, могла бачити довжелезні сходи нагору, що були якраз навпроти її тюрми, а також вартового, якого пан Прищ до неї приставив. Вартовий сидів на нижній сходинці й куняв, схиливши голову на допотопну масивну рушницю. Владі було сумно, аж плакати хотілося. Вона ж бажала зробити як краще, допомогти мамі. А тепер пан Прищ так репетував, він вигнав маму з роботи. Влада благала багатія не робити цього, запевняла, що мама тут ні до чого, що тільки вона, Влада, винна. Та пан Прищ ще дужче позеленів і ще гучніше заверещав. В темницю її! Негайно киньте цю гусінь до темниці, бо я її знищу вже зараз, а її матір виштурхайте за ворота і ніяких їй теплюків. Не треба, заливалася слізьми Влада, дайте хоч жменьку тепла моїй мамі, хоч трішечки, невже у вас немає серця? Є, нікчемна мокрице, просичав пан Прищ, пускаючи піну, але воно дуже холодне. Отож сьогодні мама не отримає свого теплюка на завтра. Господи, невже вона замерзне? Що ж робити? Як же врятувати маму? Влада вже сто разів обдивилася грати, але їй це нічого не дало. І сліпому стало б ясно, що вона не пролізе між прутами, навіть якби пролізла, що тоді? Хіба ж вона здужає здоровенного вартового та ще й озброєного рушницею? Ні, не здужає, виходу не було. Владі могло допомогти лише диво. І дівчинка заплющувала очі, і чого тільки не уявляла, і до зубів озброєного супергероя, що вривається до підвалу і перемагає вартового.
І власну маму на чолі загону кухарчуків з ополониками, і навіть модернізовану теплокотом та ще й теплопсом стареньку свою роботесу, яка вражає ворога паралізуючим ударом вибивачки для килимів. Але Влада й уявити собі не могла, що її визволить пан Прищ. Він постав на верхній сходинці біля дверей, прочинених на вулицю, зовсім несподівано. Влада й не побачила, як це відбулося. Спочатку просто почула голос. «Ану ти, сплюху нікчемний, ану прокидайся, бо я тебе зараз же на місці знищу». Пан Прищ, як завжди, в своєму зеленому циліндрі з зеленою пикою, яка ще не оговталась від алергії, стояв ген на горі, спершись на холодну кам'яну стіну. Вартовий прочунявся та ніяк не міг розторопати, що до чого. «Ворушися там, кажу, ледащо!» – гарикнув пан Прищ. «Та швидше випусти мені дівчисько!» Як скажете, пане Прище, як скажете, заметушився здоровило і забрящав ключами. Зараз відчиню, пане Прище, а як же? Влада була приголомшена. Вона поволеньки видряпалася з погрібця. А тепер віддай їй ключі й увійди за ґрати, наказав пан Прищ. Вартовий не посмів сперечатися. Зачиняй його там. Пан Прищ давав щораз дивніші накази. Я? Отетеріла Влада. Та ти ж, мала нікчемна гусене, долинуло згори. Чи тебе знищити просто негайно? В пана Прища поїхав дах, подумала дівчинка, повертаючи ключ у важкому замку. На першу сходинку Влада ступила боязко, наче на підталу весняну кригу. За останньою сходинкою вгорі були двері, що вели на волю. Але ж там був і ненависний, та ще й схиблений пан Прищ. І від нормального володаря холодильника Влада не сподівалася нічого доброго, а від божевільного. Проте вибору вона не мала, мусила підніматися. Та з кожною сходинкою хода її ставала впевненішою, а очі пильніше й пильніше вдивлялись у ворога. А коли Влада порівнялась з паном Прищем, вона навіть йому всміхнулася, чемно вклонилася, кинула на ходу: «Дякую, пане Прище», і під стрибом вискочила на вулицю. Вартовий прикипів усім тілом до ґрат і дивився на все це з відвислою, мало не до землі щелепою. А пан Прищ теж просто стояв і дивився на вартового й нікуди не йшов.
А потім на сходах заметушилися кострубаті тіні, то щурі, принюхуючись, побігли до пана Прища. Той собі стояв. Щурі обнюхали його штиблети і заходилися їх гризти. Потім перейшли на штані, а один забрався панові Прищеві на плече і став гризти вухо. А що пан Прищ? А нічогісінько, він навіть не кричав свого «Я вас знищу!». Йому було байдужісінько до щурів, до своїх вух, до влади та й до цілого світу. Він же був мармеладний.